Найвідоміший хвостик України – це хто?
Це пес Патрон.
Ем, Пес Патрон. Та він став нещодавно актором дубляжу і подарував свій гав, гав, не повіриш, гав головному герою фільму «Талановитий містер Пес».
Серйозно? Гав? Це, до речі, зворушлива стрічка про пригоди песика безхатька, який врятував від банкрутства свою нову родину. Одразу скажу, кіно не про гроші, а про винахідливість, любов і нескінченну відданість.
Прем'єра фільму днями відбулась в Україні, але ви ще встигнете сходити в кінотеатр усією родиною. Повірте, талановитий містер Пес того вартий.
Привіт. Про тебе ніхто не дбає? Ти голодний. Повертайся завтра.
Випадкова зустріч безпритульного песика та десятирічної дівчинки, яка переростає у величезну любов, нікого не залишить байдужим. Від дев'ятнадцятого вересня на великих екранах країни найдобріший фільм цієї осені «Талановитий містер Пес». Пригодницька сімейна стрічка австралійського режисера Джона Шиді вийшла в український прокат завдяки дистриб'юторській компанії Greenlight Films і партнерам, які долучились до прем'єри.
Місія цього фільму – показати, що друга можна знайти будь-де. І навіть не обов'язково його шукати. Головне – мати відкрите серце і бажання знайти такого друга.
За сюжетом десятирічна Енні та безпритульний пес випадково зустрічаються в парку. Між ними одразу виникає особливий зв'язок. Собака на ім'я Рант стає частиною великої родини, яка перебуває на межі фінансової кризи. Друзів чекають неймовірні пригоди і перешкоди, котрі вони мають подолати разом, аби врятувати сімейну ферму. Свій зірковий гав головному герою подарував улюбленець українців пес Патрон.
Виникла така класна ідея запросити, долучити Патрона до цього фільму, адже Патрон наразі є амбасадором адопції. Тому для нас це важливо. Це одна з наших місій, одна з цілей – показати, що для тварини потрібна родина.
Допрем'єрний показ, який відбувся у київському кінотеатрі «Планета кіно», був pet-friendly. Для чотирилапих влаштували справжнє свято – фотозона, смаколики, знайомства та море поцілунків. Подивитися стрічку прийшла і родина Олександри разом з одинадцятирічним песиком Моцартом. Вони переїхали до столиці з Криму через російських окупантів. Тут почали нове життя. Сім'я обожнює подорожувати і ніколи не лишає хвостатого члена родини на самоті.
Мандрує, знає, що таке і намет, і Купатися, і в морі. Він такий дуже-дуже активний, усюди ми його завжди беремо. Вони прив'язуються з перших днів, і це дуже-дуже важливо для них, щоб господар був поруч.
Родина Олександри обожнює тварин, тож донатить притулкам і фондам та інколи допомагає з перетримкою.
Тільки зараз собак, яких можна взяти собі, і ну, деякі взяли і одну, і дві собаки вже. Нам просто вже, чесно, ні, нема куди. Тому що коли собака дуже вже в віці, їй важко прийняти когось. Ми тримаємо на перетримку, беремо собак до себе. І коли ця якась маленька активна собака, вона його так мотивує, <laughs> що він просто бере себе в руки і думає, коли це все закінчиться.
Ольга також підтримує безпритульних тварин, допомагає притулку в Обухові. На допрем'єрний показ вона приїхала зі своєю пухнастою розумницею Джесі. Жінка займається з улюбленицею аджиліті, тож пара потішила відвідувачів складними трюками. А для тих, хто завітав без хвостатого, онлайн-ресурс з адопції GladPet розмістив стенд із фотографіями тваринок, які шукають люблячих господарів.
У нас тут на стенді також є е, е, песик Есма. Вона дуже схожа на головну героїню е, фільму. Е, їй чотири роки. Вона з Гостомельського притулку. І, власне, можна відсканувати код або зайти на сайт GladPet і знайти Есму. І якщо хочете взяти її додому, взяти її додому.
Талановитий містер Пес даруватиме посмішки глядачам до кінця місяця, тож не гайте часу і гайда у кіно по море позитиву та любові.